Оце реально несподіванка. Реально несподіванка, тому що ми е, взагалі якось, е, коли говорили про те, що відбуватиметься цими днями в Китаї, ми в основному то е, розглядали те, що відбувається між Путіним і Сі. Путін приїжджає до Сі на великий саміт, і вони там щось вирішать між собою. Ха. Ха. А насправді виявилось інше дуже цікаве. З вами я, Олександр Бригинець, і мій канал Бригинець не телемарафон. Підписуйтесь і поширюйте. Я це вас дуже прошу. Це і корисно тим, хто, кому ви це поширите. Так от, е, дивовижною подією цього саміту стала зустріч Моді і Сі. Ну, почнемо з того, що Моді і Сі давні опоненти, вони ворогують між собою, у них є суттєві претензії одне до одного, частину території Індії окуповує е, Китай, вони не зустрічались багато років, загострення було між е, Індією і Пакистаном, який підтримує Китай, і все це м- важлива частина попереднього буття. І ще одна велика частина. Е, Моді Індія завжди намагалися виступати противагою Китаю і тому підтримували Росію. Ну, тобто, в цьому трикутнику головним і найважчим, і найнебезпечнішим для Моді і для Індії був Китай. І для того, щоб протистояти Китаю в цьому середовищі, Індія співпрацювала активно з Росією. І Росія була противагою Китаю. Крім того, щоб протистояти Китаю, Індія співпрацювала з Штатами. І оцей дивний баланс співпраці з Штатами і співпраці з Росією давав можливість Китаю, Індії почуватися достатньо сильною і переконливою в цьому союзі. Ну, в цьому союзі Брікса, чи там Шоса, чи чого завгодно. Але, можна сказати, ширше цього півдня, який не глобальний, а називається глобальний. Так от, в цій історії оця конкурентність і протистояння Індії і Китая, вони грали дуже важливу роль. Тому що їх об'єднання, ну, було б дуже поганим для всіх гравців. Ну, таких гравців, припустимо, як Росія, поганим було б. І для таких гравців, як е, Штати, так само було погано. І я вам говорив про те, що ми очікуємо цікавого поворота подій, коли роль Китаю буде збільшуватись, Китай буде тиснути на Сполучені Штати, Китай буде вимагати поразки е- е, не тиску на Росію, а Китай буде хотіти поразки Сполучених Штатів, а тиснути буде на Росію. Так от, в даному випадку сталося це зовсім інакше, ніж я собі уявляв. Відбулася зустріч Моді і Сі, і Сі сказав ключові речі. Він сказав, що ми дві найбільші країни, і ми найбільш цивілізовані країни світу. Ну, логічно, в цивілізація китайська і індійська сягають до християнських і до мусульманських і часів, і, е, ну, якби цивілізація в Європі, як ми, знаєте, згадуємо, що у нас вже були водопроводи, коли французи ще не вмивались. Так от, ну, багато чого схожого може сказати і Моді, і Китай, і Сі про свої держави. І от вони, він чітко побудував цю, значить, схожість, не так, що вона скаже, ми найбільші демократії, чи ми найбільші автократії, чи щось. Він сказав, ні, ми найбільші е, цивілізаційні країни і найбільші по населенню країни світу. І він е, саме цю лінію проводив. Моді сказав про те, як це важливо, як важливо співпрацювати. Ім'я Путіна як їхнього партнера не прозвучало, про Трампа вони не згадали. Але ключове тут саме це, що Моді і Сі, е, ну, якби формально прозвучало їхнє оце таке величезне партнерство. І прозвучало зі сторони Китая, а не з сторони е, Індії. Це означає, що Індія ще має думати, але те, що Китай вже все подумав, і він вже визначив саме Індію як ключового гравця, в якого він буде грати, не Росію. Це говорить про те, що я й говорив, що Індія е, хоче миру, вона хоче, щоб ця війна припинилась, і це наша війна припинилась, і це очевидно, і вона буде тиснути на Китай. Є ще така країна, яка називається Бразилія, і президент Бразилії теж буде присутній на всьому цьому, і він буде там теж грати свою роль таку ж. І я вам нагадую, що саме Бразилія, Індія і Китай, вони між собою створили якусь ініціативну групу, яка е, про війну в Україні, і вона яка то час від часу то вспливає, то тоне, то вспливає, то тоне. І от мені здається, що вони саме зараз знов вспливуть. І те, що вони будуть говорити, не буде подобатися українцям, не буде подобатись е- Трампу. Звичайно ж, найбільше не буде подобатись Трампу, тому що коли буде говорити щось Сі про мир в Україні, Трампа це буде колошматити. Але це так само не сподобається і е, Путіну. І це теж дуже важливо, тому що е, саме ці гравці можуть запропонувати і натиснути на Росію більше, ніж зовнішні гравці. Ну, от, умовно кажучи, хто може більше натиснути на Україну, ніж е, Трамп? Да ніхто. Так само, а хто може більше натиснути на Путіна, ніж е, Сі? Ну, та ніхто. І коли тепер гра Сі і Моді може об'єднатися не тільки проти Сполучених Штатів, а й проти Росії, то Росії буде так само кепсько, як Сполученим Штатам. Просто нагадаю, що ініціатором цієї гри став Трамп. Трамп. Він вибрав Індію як слабке, слабку ланку, як країну, яку він може здолати, на його думку. Він вирішив почати війну з нею, загравати до Росії, але почати війну з Індією через те, що вона е, нібито купує, ну, вона купує насправді, але нібито через те, що вона купує е, нафту і забезпечує Росію грошима, і, значить, ігнорують вбитих українців і так далі. І так далі. Все це він що сказав, це абсолютно правда. Але люди кажуть, що причина оцієї атаки на Індію пов'язана з тим, що Індія відмовилась висунути е, Трампа на Нобелівську премію мира. І оце невисунення Трампа на Нобелівську премію миру з боку, е, з боку Індії може бути сумним для всього цього нашого демократичного співтовариства, тому що Індія все-таки демократія при всьому при тому. От. Ну і ще така річ, яка грає на руку Путіну трошки, це те, що не приїде керівництво, керівник Індонезії, тому що в Індонезії зараз заворушення, і якби отам сформувалась така четвірка Індонезія, Індія, Китай і Бразилія, найбільші країни фактично півдня, і вони би всі в чотирьох виступили з якимись мирними ініціативами, то мало не показалось би ні Трампу, ні Путіну. От. А що це могли бути за ініціативи, я говорив. На мою думку, ці ініціативи можуть бути умовно найближчими до європейських ініціатив, а не до ініціатив України, Росії чи Трампа. От така історія, стежимо далі. А наступний матеріал буде дуже цікавим. Це буде матеріал про те, як Трамп цитує Бандеру. Не забудьте підписатися і простежити за цим матеріалом. Він буде години через дві. Слава Україні!